Трамп підписав указ про відправку військової техніки важкої і військових і важкої техніки до країн Є С після атаки на Польщу.
Трамп?
Угу.
Трамп це безхребетний чорт.
Якраз таки хребетний, але просто в нього деменція чувака, та й все.
З, з, завербований болотянами.
Просто деменція чоловіка, що ти сама.
Буксує, до мене перехрестя полетим. Ну ладно. <laughs> Вчора заходжу в тебе, клірейчик, вечором. Дивлюся, дивився, як ти грав оцей. Гео. Блядь, глянув на стовпа якогось зігнутого. Хуяк десь якусь Венесуелу тапнув. Попав. Я думаю, ніхуя собі, блядь. Це що таке? <laughs> Це що таке?
Тоді знає просто цього стовпа. Десь під нього стяв в Венесуелі, коли був.
Багато людей.
Багато людей, а гравців не дуже.
Інфа?
Наверху чел.
Я одного нокнув. Дід, ти його доїв?
Отут наверху остався.
Я от...
На жовтій лишився тип. Ні.
Я буду хілитись.
Два нока переді мною, мені треба хелпа.
Я без головняка.
Андрюха, перед тобою тип виходить, ну йо-майо.
Я не бачу, все.
Вот, отут.
Я знаю, знаю. Зараз загачу його. А ні, він мене загатить. Він без голови. Він без голови взагалі еле живий.
Його, його вайпнув жовтий.
А тут ще один. Помаранчева, там вони стріляються двоє, зараз ресну.
Є аптечка?
Нема ніхуя.
Ні. Жест insane пише там в кілфіді.
Що він жест?
Що він insane.
Ага. У мене тільки бінти.
Аптечка є.
Я шукаю, блядь, аптечки.
Тут є аптечка на цьому типові.
Це кого я вбив?
Борзота тут лобі.
Е, нас уже зверху крутять.
Я бінтуюся, в мене нема чим хілитися.
Куди крутять? Як крутять? Що крутять?
У, уже помаранчева, помаранчева.
Над нами, над нами, над нами.
Але він там з кимсь стріляється.
Так крутять нас чи він стріляється з кимось?
Да, і ще ось о йде сюди в помаранчеву. Ну він про нас може не знає. Ну блін, Андрюха, такі питання. Я побачив чела, сказав.
Такі тупі питання, да.
Їбу я він, круте нас він чи не нас.
Я живий!
Ось його вбили.
Його нокнули.
Дід Іван, дякую за follow, sorry, що я тебе добив. Але твій тип. Чел, він на нас дивиться, він нас дивиться, той тип. Ну, я вбив його.
Дав йому в шляпу двічі, блядь.
Андрюха, аптечки скину тобі.
Що я тебе вбив? Ну, випадково, випадково.
Все нормально, я вже знайшов аптечку.
Жовтік, тобі треба аптечки?
Да, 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 будь ласка.
На.
Дякую.
Ну що, взяти за угол хочу.
Воно диви, блядь, жестик, що там чудо чудо.
Тихо, тихо! У мене тип тут. Мене подивіться жовто.
Да-да-да, ліво.
Я відійшов.
З тілом, з тілом, з тілом.
З тілом без душі.
А то ж Жестик не грає в пабліки, що то він мутить?
Ну, значить, то його послідовники.
Блядь.
То секта фанатів Джестіка.
Жестик якось там машини переїжджає, блядь, що таке там?
Отут тип. Андрюха, отут тип. На жовтій.
Поняв. Зараз щось попробую придумати.
Я накручую.
Він так і сидить на жовтій всередині. Їх двоє, може один зверху бути. Нокнув його. Там ще один, там ще один, прямо за жовтою.
Накручую.
Пішов ресати. Ні, ще не ресає.
Граната є. За чи ви?
За. Nice.
Хуйова граната. Жовтик, акуратно, блядь, я викинув нахуй. Не, не.
Фух, не докинув до мене, слава Богу.
Я їв і погано упав. Ну, смачного виходить. Ну, блядь, пилососи тут позбиралися.
Шістку треба? Я шістку скину збоку, якщо треба.
Треба.
І мазл.
Я беру ка
Тут ще є,
Треба.
А.
є, є. Тихо, тихо, звук.
Шістку одну скинув.
Я йду.
А тобі не треба тобі.
О, болот... Жовтік болотяних розйобує. Easy. Голови мої голови. Вибирайте кемп, який крашем. Жорстко.
Ні, ти що, ми боїмось.
Оцей.
До речі, непоганий кемп, але він там, типа, оточений цей.
Ні слова, ні слова більше.
Я краще би цей вкрашив.
А тут же є.
О.
А там уже fight. Так, ми, ми їдемо на fight.
Тачка. А, ні, вони хотять, от, розбита тачка.
Перед нами тачка.
Задрайвбайт її. Нок одного, там ще один. Там двоє. Двох нокнув, двох нокнув.
Хай ну. Не, не вставайте, не вставайте.
Та їдь, їдь, їдь звідси, блін.
Та їду, блядь.
Пофіг на то все, ти що робиш?
Сука, їду.
Вставай. А. Ну їбать ти береш угол, а пиздец.
Нахіра ти їх давив? Та похуй на них триста раз. Вже все, нокнули.
То треба було під...
Та похуй, боже, дід, блін. Ой, блядь, просто мене злив нахуй, блядь.
Щас, щас, щас крашим їх нахуй.
А, о, хлопці, це знаєте, хто попадає шістдесят третій level?
Ну.
Їдемо на них щас.
Да, тебе зараз той шістдесят третій level, блядь, в сраку відтрахає.
Похуй, їдем, їдем.
Та треба через дорогу заїжджати на, да, сюди.
Вам треба тачку поміняти, ви на тій тачці нікуди не заїдете.
Та вона ще норм.
Поїхали. Жовтік. Ми їдемо на тіпів.
Я замість нього. Їдьте. Не хочу, вони там луплять як дурні, що ми... Ось все, диви, блядь.
Опа, нормально тип спотає, блядь.
Це просто пізда нахуй.
Ну.
Та звідки тебе нокнули?
Та ні, ні, це, це, це ці
Та це ж з
Не знаю.
гандони.
даху, це з даху.
Це ці гандони, вони гандони.
Який це склад?
Виїжджаємо.
Я не пам'ятаю, зараз гляну.
Та що виїжджаємо там на, на один раз на.
Матчлог. Він навіть побачив, двадцять п'ятий squad.
Подивися, скільки він вже вбив.
Ось о, бах-бах-бах-бах. Просто, блін, летить все. Я б на такій відстані, на так, ну, так, так би і не стріляв швидко. А чуваку похер.
Блін, трачки немає.
Задрайвбаяли би хер би з ними просто.
Та ладно, поїдемо зараз краш.
А там в гаражі може подивись тачку.
Я їду крашити кемп, мені похер.
Та вони з цей, через дорогу теж стоять.
Точно? В жовтій теж стоять?
Так, так, отут стояв тип на зеленій.
Отут стоїть, да.
Твою мать, блядь.
Все?
Та куди ти виходите, алло?
<laughs> Все під контролем, да?
Та я бачу, на що ти виходиш?
А, там Курумба, Сартик якийсь.
А, тут стоять.
Ось в траві лежить уїбан.
Мітка.
По голови уйобіще попадати навчись.
За парканом. А, по ним наярюють з кемпа.
У вас справа ще вроді стрельнув хтось. Рампи запустив чи що, блін?
Справа ще стріляють, чуєте? А справа якийсь ком- супресор стрільнув.
Угу. Так це вони стріляють.
Знаєш, заглюкав звук, пане. Вона.
Ну. Вони хочуть. Вони хочуть хаєшками закидувати.
Гранату кидати.
Відходь.
Що нахер?
Справа.
То їсть.
Добий нахер. Ладно. Пушери мамкини, блядь. СКСник лишився.
Don't kill me, don't shoot me, I'm friendly.
Та я в дуфу, блядь, тридцять восьмий level, блядь, пиздец роздає.
У мене набоїв небагато, я все поскидав, блядь.
Хватить. Блядь, довбойоба якийсь, чесне слово. Всеред.
Це ж їбані бездарі.
Тихо, тихо.
Тихо, тихо. О.
Просто бездарність.
Наш тобі один з аптечок.
Треба, блядь, де я буду жити.
Подивись, може, у них птачка була тут, ні? Є.
П'ятірок взяв. Сука, нема нічого.
Якщо будеш планувати ресати, то я на синій.
А за нами вже забий на нас.
Так він же на машині буде двигатися.
Ну, і в опені те забрати?
Так на машині можна було під'їхати.
То я зараз візьму.
Чи я не вивіз?
Що за чмоні з пепегами грають одні?
То ти міг свапнутися, блядь, на цей.
Не кажи.
<laughs>
На В С С?
На каряка.
А що, цих все не, не вбили чи таків?
Ні, не вбили, вони вивезлись. Тобі ж казали, що вивіз з жовтої. Ох, зона, блядь. Тобі б бігом тачку і просто крашнути в теплиці. Або вона на камні зверху.
Мені на жовту треба грати.
Та, на камні зверху. Ну, такі дурачки, блін.
А, тут колеса немає.
Так і що, що ти без одного колеса не їдеш? Тоді, блін, своїми задавити. Тачка перед тобою крашиться, то теж.
Вони заїхали в палатки ці, походу.
Не знаю.
А Куру- Курумбус, як завжди, прокачав уже цей аух на десятий level, походу.
Коробку ще живий. Ну, має гроші, може качати.
Why not? Не засуджую. А от ПП.
Чмоні. А який в них, який в них клан був? двадцять п'ятий склад?
Не пам'ятаю вже.
Щас я подивлюсь.
двадцять, двадцять якийсь там.
Ну тебе який вбив, глянь, твій персонаж.
Дивлюсь. Щас я подивлюсь.
Не тебе, мене.
двадцять п'ятий.
Мене влупив двадцять п'ятий.
Мене теж вони нокали. Та двадцять п'ятий.
Та він їде, блядь.
Кута бере. А, на дроп поїхав.
На дроп поїхав.
Якийсь дурак ще.
Їм плюшку свою забирати.
Тебе двоє зліва на теплицях лишилось.
Я знаю. Бля, він сюди пройде, мені піздарики.
Та як вони пройдуть?
Ти туди пройди.
Я не пройду туди, мене теплиці будуть бачити.
Ну, камінь тобі забери справа. А, хуйня повна.
Ні, ні, взагалі не варік.
Тобі камінь забери.
Та ні, я вже, блядь, проїбав таймінги, я вже таймінги проїбав.
Дорогу, дорогу переходить.
Опа. Кущик, кущик, кущик.
Де вони? Вайпнули Ростик. Вони десь там лежать за ЛГшкою, по-моєму.
Мені взагалі по ямі можна було б грати.
Ну да, можна перебігати назад. В принципі, value.
Бач, бач, бач.
Бачиш.
Ні, не, не один був, їх там двоє було, дід.
Ще був е, один е, скін е, дівчинки цієї, походу.
В упорі.
Курумбос їх нокав. Зліва! Зліва, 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 зліва. Хорош.
Ага.
Перебігай. Там ще справа, отой, о, якої Москва ти нокав, там же ж ще мав би по факту бути один чел.
Ні, ні, вже все, вайпнув.
А, він же факт, ну да.
Вот, хтось здихає за зоною, блядь. Нокаються за зоною всі. О. Тобі треба щось свапнути, дід.
Блядь! Ніхуя собі. Сука, я думав, він, я думав, він хилиться, блядь.
Не вмієш пікати.
Та бл... Базар хуйню, блядь.
Ну, так, все, все, все загатили.
Звідки знаєш? Був справа, був справа ангара.
О боже, блядь, ну де ж ти тут взялося? Де ти тут взялося? Ну де ти воно там взялося? Ну для чого ти там лежиш? Ну просто руїна.
Да, це був, це був топчик. Він лежить, що ти? Не заважай, типу, лежати.
Скотиняка. Хе, я мав виграти цю катку.